Доброго раночку всім. Їдемо ми в Житомир перевозитися, доробляти роботу. Там ще роботи є, поподвішувати все. Телевізора подвісити треба, у ванну зробити, цю шторку під ванну. Ну, багато ще роботи, плінтуса в кухні треба поклеїти. Іра вчора складала шафу із комодом, із свахою, сватом, отверточкою закручувала із десь, не знаю, десь перед обідом і до 9 часов вечора, аж мозолі поробила. Так що їдемо в дорогу, бо треба вже у понеділок вибратися. У понеділок треба, у вівторок ключі треба здати. Заїхали, дозаправимося і погнали. Да, на дорогу дуже дорого. Скільки ми виїздили, то можна було б хату меблями заставити. А так бережемо зарплату, щоб була на проїзди. Та і так, так що їдемо. Щасливої всім дороги, хто в дорозі. Гарного дня і настрою. Дякую хазяйці, дякую квартирі. Квартира була добра. Дуже було добре в їй. Дуже було добре. Хазяйка, звісно, це душа. Вона за 2 роки ні разу не прийшла, ти представляєш? Таких немає. Просто немає. Це забере тільки гроші, під'їде, тут під'їзд і все. Ну і казала Ірочка, тобі буде добре тут жити. Ніхто ніколи не буде надоїдати, дуже класно. І переживає, каже, як же, що газу немає, ну дуже. Каже, ну вже хазяя квартири хочуть жити. Звісно, вони заплатили гроші 50 тисяч доларів, і вони вже як це у їхньої квартирі хтось живе. Понятно? Їх можна поняти. Дуже добре було, жилося дуже добре. Другі б зараз бігали, провірали, що там у квартирі, як. Ну, не знаю, може вона відео бачить. Іру знає, да. Бачить, що хороша дівчинка. В хаті чистота, порядочок. Даже коли продавала, то і не приходила риэлторша. Один раз вроді би з покупателями була, зайшла, і то вона каже, я у порозі постою, Ірочка, я не буду навіть і заходити. Іра каже, заходьте, Світлана Володимирівна, вона навіть не зайшла. Каже, да ні, ні, я тут з краєчку, чого ж я буду ходити? Ну, вже молодець.
Ой, зараз і город дамо. Хлібчик, зажигалку, йогурти, щоб було що, наварила, напекла їм і м'яска, стегна спекла, окорочка пожарила, вінігрет, борщ, макарони, таке консерви, йогурти, йому буде що їсти. Буде каша, всяка там, я вон любить овсяночку запарувати, згущенка, ну, оставила, щоб йому була їда, чаї, варення, ну, таке всяке є. Голодний не буде, коротше, я не буду переживати, що буде голодний. А що треба, то докупить. Самі не з'їмо, а дітям віддамо, що є. Ми якось перекочуємо, перебудемо. Таке сонце сьогодні, я тобі кажу, як по блату. Просто погода неймовірна ще. Така вже красота, я балдею. І ще хочеться йому йти так далеко. Якщо не нарушаємо, не мають права спиняти. Добрий день.
Нічого не перевозите?
Що, що?
Заборонено нічого не перевозите?
Ні, до дітей їдемо.
Лампочка у вас там не горить.
Де?
Чи погано горить?
Де?
А ну вийди.
Що, з Овруча?
Да, як ви знаєте?
Чую по говору.
Колі були малі, да? Якийсь нормальний попав. Слава Богу. Може, і не горить. Ще Віталік приболів, бляха-муха, може, ще операція треба.
Помагать дать на фронті, а
Ну, з ремнем.
Що?
Це ні, це сумочка.
<laughs> Ви що, іздіваєтесь?
Да, мой ось до ремінь.
Гарного дня вам.
Це недорого дуже.
Що з ремнем? Це думали, що такий ремінь.
Головне нічого не нарушати і будь спокійним, да.
То ти ж
Все, вам хорошого дня.
Що, лампочка погано світить, да?
Ні.
А що? Що вона погано світить? Не ярко, то не ярко. Аби я була ярка. Я райка, райка. Ярка. Я думаю, що він каже, що за ремінь. Я думаю, може, це він просто побачив, що я так придержувала. То бігом кажу, що? А там сумочка на цьому, типу така, брезентовий цей. Якийсь нормальний, з Овруча, бач, як познав. Нормальний хлопець, да? Є всяке, да?
Всякий попадає.